Привіт! Сьогодні з'ясуємо, чи гарно ви запам'ятали сюжети і персонажів ваших улюблених казок. Тож приготуйтеся, спокійно роздивіться малюнок і починаємо відповідати на питання. Раз, два, три. Гру почни. У якій казці півник знайшов колосок? Міркуємо. Так, це номер сім. Казка називається «Колосок». Друге питання: у якій казці до тварини з соломи прилипали інші тварини? Вірно, номер чотири. Казка «Солом'яний бичок». Наступне завдання. В якій казці ціла родина витягла величезний овоч? Так, це номер п'ять. Казка «Ріпка». Наступне питання. Дуже складне. В якій казці маленький хлопчик подолав дорослих злих персонажів? Так, номер вісім. Казка Івасик Телесик. Наступне питання. В якій із казок дівчинка повірила незнайомому сірому вовку і трапилась біда? Так, номер два, правильна відповідь. Казка «Червона шапочка». Наступне питання. В якій казці безсоромна руда хитрунка хотіла надурити журавля? Так, вірна відповідь три. Лисичка й журавель. Наступне. У якій казці довірливі звірята повірили незнайомцю і впустили його до хати, коли були там самі, без мами?
Вірна відповідь номер один – Вовк і семеро козенят. У якій казці одна сіренька маленька тваринка наробила шкоди? Так, вірно, це казка «Курочка Ряба». І останнє питання. У якій із цих казок троє персонажів будували собі будинки? Вірно, номер дев'ять. Троє поросят казочка називається. Малята, якщо ви добре відповіли на питання, ви молодці і гарно запам'ятали героїв і сюжети улюблених казок.